На державному підприємстві «Перемога» працівникам уже 4 місяці не платять заробітної плати. Господарство працює без бухгалтера та економіста, а поки воно занепадає, Волинський господарський суд рясніє борговими справами, якими «Перемога» обростає, немов снігова куля, скочуючись донизу.
Державне підприємство «Перемога» продовжує обростати боргами. Цього разу «Перемога» винна понад 2 мільйона гривень фірмі «Технопостачкомплект», яка постачала цьому підприємству паливо. Що цікаво, хоча «Перемога» вперто не сплачує нікому коштів, фірми, які ведуть з нею господарську діяльність, і далі продовжують укладати з нею договори. Чому? На це запитання є дуже проста відповідь. На балансі державного підприємства «Перемога» є 1500 гектарів землі. І ця земля дуже цінна. Тому ми підозрюємо, що багато осіб зацікавлені у тому, щоб державна «Перемога» збанкрутувала, а землі пішли з молотка. Вже кілька років державне підприємство «Перемога» намотує борги як нитку на котушку. Хоча щороку 1500 гектарів, які є на балансі підприємства, вправно засівають. Ось і цієї весни рілля зорана, удобрена і готова до посівів. Щоправда, куди дівається прибуток від врожаїв, невідомо. Та й спитати в нікого. Уявіть собі, що на підприємстві на сьогодні навіть немає бухгалтера. На «Перемогу» наша знімальна група заїжджала неодноразово. Зазвичай там ми нікого не заставали. Щоправда, минула поїздка нас подивувала. Бо ж тоді в малесенькій конторі було людей як в рукавичці. Але цьому є пояснення, бо ж якраз на момент нашого візиту туди завітала аудит-служба з перевіркою. А ось цього разу, як завжди. Ну, директора на місці, схоже, нема. Коли ми приїхали, застали охоронця, кадровика та касирку, яка, забачивши журналістів, сховалася. Ой, не грюкайте так дверима, всі повтікали. Керівництва на місці зі свічкою не знайдеш.
Головного економіста в нас немає, пішла на пенсію. Головного бухгалтера в нас немає, розрахувала жіночка. Отаке у нас дуже плачевна ситуація з кадрами, скажу так. То, що ну, хлопців забирають, таке.
А от скажіть мені, будь ласка, от бачу поля вигорані, хто працює на полях?
Ну, четверо трактористів у нас є. У нас є два шофера, люди працюють.
А розраховуються зараз зарплатою нормально?
Ну, скажімо так, є деяка заборгованість.
А скільки ваша заборгованість по зарплаті місяців?
4 чи що?
Галина Макуха працює у відділі кадрів. Розповідає, що тут на підприємстві числиться 25 людей. Припустимо, 4 трактористи орють поля. Де всі решта?
Четверо трактористів, два шофера, два завсклади, Три сторожа. Ну, трошки є з тих всіх. Заступник директора з економічного розвитку, але він у нас по сумісництву.
А звідки той заступник? Він місцевий?
Він не місцевий.
А звідки він сюди приїжджає на роботу?
Він приїжджає з Львівщини.
З Львівщини, так?
Да.
І директор теж з Львівщини.
Ну, хто контракт підписав академія з ними, то і все.
А як підприємство може без бухгалтера і економіста працювати?
Погано може працювати, але шукаємо.
Ну так, власне, де ж керівництво державного підприємства і чи ходить директор на роботу взагалі? А директор Лавейкін він часто буває?
Ну, буває, вчора він був, сьогодні
Згідно штатного розпису, коли він має приїхати, будь ласка, ви кадровик, поясніть мені.
в нього не робочий, не встановлений настільки, як не нормований робочий день.
Скільки в нього робочих годин?
Отак, як в наших і агрономи, і директор, вони працюють.
Згідно штатного...
От у нас в основному зараз іде обмолот кукурузи вночі. Того, що підмерзає, комбайни не провалюються, і вони цього. Наприклад, посів можуть сутки роблять у нас хлопці. А саме обробляння посів.
Сам директор мені ж згідно штатного розпису, які в нього робочі години в день?
Так, я вам... Ну, з 9 до 6.
Ну, ми вже котре приїжджаємо на державне підприємство «Перемога» і хочемо зазначити, що директора цього підприємства Михайла Лавейкіна ми тут жодного разу не застали. Живе він у Львові, схоже, йому добиратися сюди на роботу дуже далеко, тому він так і рідко, можливо, через це буває. Хоча його робочий день у графіку розписаний з 9 години до 6 години вечора. Зазначимо, що ситуація на державному підприємстві «Перемога» вкрай негативна. Люди уже 4 місяці сидять без зарплати, тут немає економіста, тут немає бухгалтера, але загалом на цьому підприємстві числиться 25 працівників. Директора часто бачите?
Не, все. Дівчата, нікого нема сьогодні.
А чого нікого нема? Коли не приїдемо, нікого нема.
Я не знаю, я не знаю. Не задавайте питання.
Ви тут, напевно, найвідповідальніший працівник, тому що...
Ні, я сьогодні заступив, я нічого не знаю. Я сьогодні заступив.
А ще є один сторож.
Я не знаю, чи. Що?
Ще є один сторож.
Ну що, один, два ще?
Ще два? Ага.
Да. Тож один не буде.
На зарплату вам скільки часу не платять?
Що?
Зарплату скільки часу не платять?
Ну, вони платять трохи.
Кажуть, 4 місяці заборгованість.
Да.
А яка у вас зарплата?
Ну, мінімалка.
Михайло Лавейкін – особа одіозна. Зокрема, окрім господарських боргових справ по Перемозі, цей керівник фігурував у справі про розтрату 4 мільйонів гривень цієї ж таки Перемоги. Слідчі розслідували провадження, у якому через приватні фірми, пов'язані з Лавейкіном, з державного підприємства і виводилися кошти. До слова, ми так розуміємо, під час цієї оборудки Михайло Лавейкін не був керівником Перемоги, а очолив підприємство вже після того, як сталася розтрата. І попри те, що економічні таланти Лавейкіна стали надбанням томів кримінального провадження, його таки призначають на посаду директором Перемоги. Більше того, він уже 4 роки вправно працює у тому ж таки напрямку, з якого стартував. Десь там у Києві точно знають, кого потрібно призначати на посади керівників державних підприємств. Боргів у Перемоги як грибів після дощу. Але, о диво, з Перемогою судяться усі на світі, проте продовжують укладати господарські договори, таким чином нарощуючи все більше і більше боргів. Збоку дуже схоже, що Перемогу розхитують, щоб збанкрутувати. 1500 гектарів землі, шматок ласий, і вхопити їх на дурняк охочих черга. Відтак, якщо Перемогу доведуть до банкрутства, державна земля може піти у рахунок боргів для підприємств, які штампують боргові зобов'язання пачками. Спроба збанкрутувати державне підприємство уже була, але суд відмовив у відкритті провадження. Отож, поки одні воюють, інші грабують. Далі буде. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.